Вітаю усіх на моєму каналі! Сьогодні до вашої уваги я представлю хрумкі, смачні, апетитні капустяні палички. Начинку вони також мають, і це курячий фаршик, приправлений спеціями. Підійдуть вони для малих та дорослих. На перекус, ланч, а також, вкрившись теплим пледиком, похрумати перед телевізором. Отже, приступимо. Нам потрібні пропарені до м'якості капустяні листочки, курячий фарш, спеції, соєвий соус, яйця та кукурузні пластівці. Поки я показую процес, дуже прошу, заходьте до мене на канал та підписуйтесь. Буду рада. До фаршу ми додаємо перець білий, паприку, імбир, мускатний горіх, гірчицю, соєвий соус, грецький йогурт, солимо та все ретельно перемішуємо. Тоді на кожний листочок викладаємо фарш, трошечки його так розмащуємо, закручуємо трубочкою та паніруємо у муці, льєзоні та кукурузних пластівцях. Пластівці попередньо трошки потовчіть до стану крупної крихти. Тоді наші вироби викладаємо на деко та ставимо в духовку запікатися до рум'яності. Я запікала при температурі 180 градусів, конвекція до 30 хвилин приблизно. І ось такі смаколики отримуємо. Соус зробила дуже швидкий, до грецького йогурту додала чесникову пасту, трошки лимонного соку та солі. Хто має зелений кріп, обов'язково додайте. Кількість інгредієнтів запишу та залишу в описі під відео. У своїх наступних відео планую подавати смаколики до Різдва. Будьте уважні, не пропустіть. Усім бажаю миру та добра. Будьте здорові! Усім велике щире дякую. До нових зустрічей!